Дуднік Олександр Олександрович, 19.06.81, Єреванський 2.25. Вас військово-лікарською комісією було визнано придатним. Ви підлягаєте мобілізації.
А як визнано придатним, якщо я її не проходив?
Ви її проходили.
Я її не проходив. Мені винесли підписану бумажку, що я її якоби проходив.
Документи знаходяться, Чудово. Якщо хочете ознайомитись, можете прослідувати.
Та я не маю бажання.
Ознайомитись. Це бойова повістка на відправку сьогодні в 14:00 до навчального центру. У вас є 2 години зібрати речі і повернутись сюди. Розпишіться, будь ласка.
Я не буду розписуватися.
Ви відмовляєтесь підписувати бойову повістку на відправку.
Да, я відмовляюсь. Я відмовляюсь підписувати будь-які документи.
Зрозумів, тоді <clears throat> на вас
На тих основаннях, що я не військово зобов'язаний, наголошую.
Тоді на вас буде складено акт, що відмову від отримання повістки про виклик на 17.01.25. Дійсним підтверджую, що під час здійснення оповіщення громадянин Дудник Олександр Олександрович 19.06.1981 відмовився від отримання повістки про виклик для другого відділу Вишгородського ТЦК на відправку. Причини поясните?
Я не військово зобов'язаний.
Так і зазначимо в акті. Не військово. Вважає себе вважає себе не військово зобов'язаний.
Не вважає, по закону України я не військово зобов'язаний.
Так, текст повістки я вам довів, оповіщення я вам зробив. Тоді повідомляю, що на вас буде складено адмінпротокол про ваше правопорушення.
Ну, як вважаєте, якщо ви вважаєте за потрібне.
Притягнуто до адміністративної відповідальності зі сплати штрафу.
Будемо оскаржувати в суді. Добре, будемо оскаржувати в суді.
І
Треба зробити. А, це ну, це я вже засняв. Надо копію зробити цього всього.
все це залишається у нас. Все, чекайте тоді постанову.